Вітаю вас на уроці хімії, любі учні! Сьогодні пропоную провести навчальне дослідження. Прошу вас розгорнути зошити і записати тему «Визначення вологості цукру після зволожування». Мета роботи – дослідити, як змінюється вологість цукру під впливом пари в закритій ємності за допомогою вимірювань, обчислень та аналізу отриманих результатів. Обладнання та матеріали: кухонні терези, цукор, ємність, каструля з водою, кришка для каструлі. Хід роботи. Для початку зважимо порожню ємність. Запишемо значення маси. Далі насипаємо у ємність сухий цукор і фіксуємо його вагу. Знайдіть масу сухого цукру. Далі наповнимо каструлю водою заввишки приблизно до трьох сантиметрів і поставимо ємність з цукром у каструлю так, щоб вода не потрапила всередину ємності. Щільно закриваємо каструлю кришкою і залишаємо на дві доби при кімнатній температурі. Далі відкриємо каструлю, дістанемо склянку з цукром. Повторно зважимо цукор. Запишіть нову масу цукру.
Запишіть спостереження. Чи утворилися грудочки, чи змінився колір тощо. Визначіть вологість цукру за формулою. Вологість у відсотках дорівнює відношенню різниці маси речовини після зволоження і маси початкової до початкової маси цукру, помноженої на сто відсотків. Зробіть висновки щодо впливу пари на вологість цукру. Дайте відповіді на запитання. Який механізм поглинання вологи цукром у цьому дослідженні? Чи можна використовувати інші речовини для аналогічного експерименту? Які саме, на вашу думку? Чи впливає тривалість досліду на результати дослідження? Впевнена, ви гарно справились з роботою і сьогодні вам було все зрозуміло. Якщо це так, прошу поставити вподобайку цьому відео. Дякую за роботу і до нових цікавих досліджень!